Ми маємо справу з досить підступним ворогом. Згадайте, будь ласка, зернову угоду, як тільки Україна і Росія і через посередництво Туреччини його підписали. Що зробила Росія через декілька годин після того, як ще не висохло чорнило в цій угоді? Вона вдарила по морській портовій інфраструктурі України, де це зерно завантажувалося. Тому висновок дуже простий. Ми маємо справу з людиною, яка дотримується слова чи щось обіцяє, чи мова йде про кон'юнктурну людину, яка все рівно ставить злодіяння на перше місце, і яка готова порушувати будь-які міжнародні, секретні, усні, письмові угоди і довіри до нього як до відповідального людини, яка може гарантувати цю угоду, взагалі не існує.